Ранок у цій студії сьогодні розпочався о 3-й годині ночі.
Зателефонувала нам охорона, сказала, що в нас розбиття вікон і поломка ролету. Ми зайшли, звісно, на камери, тому що в нас є камери спостереження, вони охоплюють весь наш поріг, і тобто весь обзор є. І на камерах бачимо дві людини, які йдуть ціленаправленно до нашого головного входу і б'ють нам вікна і ламають ролети з інструментом якихось в руках. Питання до людей, навіщо це робити і навіщо займатися саморозрухою? Ми живемо в такий час, що зараз, мені здається, не актуально самим собі робити якусь підлість.
Власниця творчого закладу припускає, вочевидь, вандали так хотіли заявити про себе, адже до крадіжки майна не дійшло.
Всередину навіть ніхто і не дивився, тобто на камерах, на відео чітко видно, що люди просто завдали пошкоджень зовні. Всередину ніхто не заглянув, не посвітив телефоном, нічого не було цікаво. Хоча навіть поличка поряд стоїть, там, на якій лежать і шнури в нас там і таке. Але це нікого не цікавило. Це люди йшли зробити свою роботу конкретно і піти.
Відео наслідків руйнування швидко розлетілися соцмережами, після чого на офіційній сторінці студії під постом з'явилося повідомлення.
Ось приходять вже коментарі, можливо, на це були причини. Тому, може, люди хочуть сказати щось про себе, то напишіть прямо.
А поки у студії тривають відновлювальні роботи. Тим часом поліція вже розшукує зловмисників.
До поліції надійшло повідомлення про спробу проникнення до приміщення звукозапису, в результаті чого пошкоджено скло на дверях, після чого невідомі пішли з місця події. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Ми працюємо, всім клієнтам нашим хочемо сказати, і вже виставили це в Інстаграм, що ми працюємо в нашому режимі постійному, все заміняємо, робимо тільки на краще, тому що навіть такі маленькі негаразди – це не привід зупинятися і робити свою роботу якісно. Класний показник, що ми якісно працюємо. Це показник нашої сили і чиєїсь слабкості. От і все.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.